На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що хворий сусід тривалий час не появляється на вулиці. Відповідно, для перевірки цієї інформації на місце направився наряд патрульної поліції. Коли поліцейські підійшли до будинку, чоловік відкрив по них вогонь з мисливської рушниці. На щастя, ніхто з поліцейських не постраждав. В дію була введена спеціальна поліцейська операція, були задіяні спецпризначенці КОРДу. Чоловіка затримали, рушницю вилучили. Наразі за цим фактом триває перевірка.
На поріг і все.
Зловмисника, жителя Луцького району, затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі за фактом посягання на життя правоохоронця розпочали вже кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Після оголошення підозри в інкримінованому злочину йому будуть обирати запобіжний захід. Досудове розслідування триває.